Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри! Інколи здається, що все те, що сьогодні коїться в нас в Україні, є причиною відсутності любові. Бо та любов, яка проповідується самим Христом, Христом Богом, є вічною любов'ю і зовсім не такою, яку ми інколи розуміємо як заземлена любов. Любити людина повинна розумом, чуттям і волею. Ось розумом і волею всі люди люблять і мають цю любов, тому що, будучи створені Богом, всі люди покликані любити. Тим більше ми християни. А ось чуттям, серцем любити дуже важко. Це потрібно завжди в собі виховувати, як сказано, подвизатися в любові. А це не так просто. Ось коли ми один одного вітаємо, ми вживаємо всі три християнські чесноти. Бажаємо і віри, і надії, і любові. Але все це інколи є марним. Тому що по-справжньому любити і по-справжньому співстраждати не кожний може. А той, який тільки розуміє, до чого і до кого покликана людина у цьому земному житті. Ось всі ми знаємо, що Бог є любов. І коли ми хочемо пояснити тайну Пресвятої Троїці, а більш християнським вченням це є догмат про Пресвяту Троїцю, то перше, що нам спадає на думку, це те, що Бог є любов.
що всі три іпостасі лиця Пресвятої Троїці, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, перебувають в безмежній любові між собою. Але ця любов є дієвою любов'ю, і вона вилилася на все творіння і перш за все на людину, яка створена за образом і подобою Божою. І тому у святого апостола і євангелиста Іоанна Богослова ми зустрічаємо такі слова в його посланні. Плодами Духа Святого є любов. Якщо ти полюбиш брата свого, то будеш світлим, бо любов є світло. Там, де немає любові, там є темрява. І на місце цієї любові приходить ненависть, зло. Ми це повинні дуже уважно розуміти і тим більше усвідомлювати, тому що той самий святий апостол і євангелист Іоанн Богослов каже, що тут на землі панують похідь плоті, похідь очей і гордість житейська. Ось саме гордість нам забороняє, заважає любити по-справжньому. А якби ми любили, то в нас би абсолютно не відбувалося б тих подій, які сьогодні ми переживаємо. Десь втратили ми з вами, та й не тільки ми, а все людство, оцей справжній зв'язок з Богом, який, перш за все, полягає у тій заповіді, яку просто нагадав один законник для самого Христа. І Господь доповнив її розповіддю про допомогу одному подорожуючому. Отже, наша любов по-справжньому – це є любов до Бога і любов до ближнього.
Треба роби, любити всіх, як самого себе. А це дуже важко зробити. І важко інколи простити. А те, що церква проповідує любов, в цьому легко переконатися. Тому що все, що ми отримуємо, приходячи до храму від свого народження і аж до смерті, це є плоди Святого Духа. А я вам сказав словами Іоанна Богослова, що плоди Святого Духа є любов. Отож, коли ми в таїнстві хрещення зодягаємося з Христом, то ми беремо на себе цей обов'язок любити. Якщо ми втрачаємо його, то на допомогу нам приходять таїнства покаяння і єлеосвячення. Якщо ми хочемо з'єднатися з Христом, то ми приступаємо до таїнства причастя. І Христос, входячи в нас тілом і своєю кров'ю, знову заставляє нас умиротворитись і любити. Якщо ми хочемо зовні показати цю дієвість любові, то ми отримуємо їх в таїнстві вінчання і священства. Тому що, створюючи сім'ю, ми любимо один одного. А в таїнстві священства проявляється пастирська любов і турбота. І все це є суть плоди Святого Духа, запорука нашого вічного життя. Ось чому сьогодні такими важливими для нас є слова Христа Спасителя. Він показав на прикладі, як потрібно любити. Тому що любов є жертовною. Вона не може бути лише показною, але й жертовною любов'ю. Ось ми сьогодні, в ці дні особливо переживаємо пам'ять про страшні сторінки нашої історії. Голодомор тридцять другого — тридцять третього років.
Я впевнений, що з тими жахливими сторінками і спогадами очевидців є й такі, які пам'ятають жертовну любов у дні цього великого голоду, коли мати раділа тому, що її діти ситі, а вона залишалася голодною. І своє я материнське вона перетворювала на ми, на любов до своїх дітей. І так було не в одній селянській хаті, де перш за все помирали діти, але й були матері, які турботливо поступали своїми дітьми, даючи їм першими крихту хліба чи іншої їжі, інколи навіть неприємної і неприродньої для людини. І в цьому проявлялася ця божественна любов, жертва. Тому, дорогі брати і сестри, для того, щоб подолати зло, треба любити і любити по-справжньому, так як навчає нас небо, до якого ми прагнемо і до якого ми покликані в цьому земному житті. Амінь.